Мене звернулися підприємці Харківського будівельного ринку. Звернулися вони ще у кінці жовтня, на початку листопада. Е, Вони е, доповіли мені, що на ринку відключена електроенергія, а також розповіли, що на протязі тривалого періоду вони платять кошти, а саме заплатили двісті п'ятдесят мільйонів, мільйонів, підкреслюю, чорним налом адміністрації ринку. Про це була подана мною заява до Дарницького відділку міліції на ваше ім'я.
Поліція.
Заява була подана дев'ятого листопада. Ця заява не була зареєстрована у Дарницькій поліції. Я поїхала в головне управління поліції міста Києва на прийом до Крищенка. Приїхав П'ятниківський і заяву заднім числом таки внесли. Було, пройшло одинадцять днів. Ми збиралися подавати до суду, щоб судом внести. Подія повинна в суд, е, вноситися на протязі одної доби. одинадцять, пройшло скільки днів, ніхто не вніс цю подію. Оказується, двісті п'ятдесят мільйонів гривень нікому не потрібні. Це гроші, які пішли на зарплати, на пенсії. Ці гроші нікому не під-, потрібні, мільйони. Далі. Мною була написана заява на ваше ім'я, що готуються злочини проти приватних підприємців. Неодноразова заява.
Дата.
Вона до цього часу не внесена.
Дата.
Я передзвонила П'ятниківському, начальнику слідства.
Там, Дата, яка заяви?
Скажіть, внесена заява від дев'ятого грудня шістнадцятого року. П-, заява про злочин, що готується. Нам стало відомо, що найближчими днями, а саме ніч, з суботи проти неділі та з неділі проти понеділка, десятого та дванадцятого числа готуються крадіжки та знищення торговельних павільйонів, розташованих на території Харківського будівельного ринку, що знаходяться за адресою місто Київ, Ревуцького, сорок.
Сейчас там и воруют.
Для організації можливого злочину були найняті та проплачені невідомі люди в кількості двісті чоловік, тітушки. Додатково повідомляємо, що Київблагоустрій не отримувало приписів на демонтаж та пере-, пере-, перенесення торговельних павільйонів на території торговельного комплексу. Просимо прийняти, прийняти міри в межах ваших повноважень для попередження злочина, що готується. Я написала цю заяву дев'ятого грудня. У вас було досить періоду, щоб цю заяву зареєструвати і прийняти міри, щоб не відбулося побиття людей та знищення майна профспілки та підприємців. Ви нічого не зробили на цей кошт. Далі я хочу вам сказати, я особисто телефонувала на сто два, було шість, десь сорок. Просила наряди поліції, щоб вони приїхали на Харківський будівельний ринок на Ревуцького сорок.
Коли я прибула на місце, поліція сиділа в машинах. Да, підприємці підтверджують, і я кожне слово підтверджую.
Они в машинах сидели.
Просила прийняти міри. Приватні підприємці просили пройти до свого майна. Там їхнє майно знаходилось.
Там розворовали генератори.
Його зламали вже все. Розворували профспілковий намет. Про його встановлення ми також повідомляли вас. І є в мене печаточка, штамп, я можу знайти. Я давала слідчому це.
Це ж офіційно зареєстрована акція була, офіційна.
Заява, акція була безстрокова. Приватні підприємці день і ніч знаходилися і вартували своє майно. Вони боялися, що його знищать. Вони покинули дітей, сім'ї, покинули всіх, жили там, навіть діти приходили туди до батьків, бо вони не бачили їх вдома.
А тепер...
Ви нічого не зробили, щоб прекратити.
А зараз ми там не знаходимося, роз-, розкидають ринок. Потому що
Тихо, тихо, дайте слово.
Саме зараз, сьогодні, в даний момент.
сьогодні в тому числі.
Тихо, далі. Нічого не зробили. Коли я особисто підійшла до Мандрика і запитала, що тут відбувається, я його перший раз побачила разом з приватними підприємцями. Я зверталася з письмовою заявою е, надати економічне обґрунтування цін. Ніхто його не надав. Ось прейскурант цін я подавала в поліцію, його і приватні підприємці, де Мандрик вимагав з одної точки дві тисячі гривень.
В день.
Дві тисячі гривень у день.
В день.
Приватні підприємці не могли платити ті кошти. Ніякого відповіді на мою заяву ніхто не надав. Мандрика ми побачили, ось ці всі підкреслюють. Перший раз прямо там, коли знищували майно.
двадцять третього, двадцять третього. Під час захвату, да.
Я спитала, хто ці люди, що вони тут роблять на ринку. Він сказав, це двірники. Тоді я підійшла до вас, ви вже були. Лічно підійшла, тут є приватні підприємці, які підтвердять. Я запитала, пропустіть, будь ласка, приватних підприємців, члени моєї профспілки, а також і просто підприємці до свого майна. Там знищили майно. Майно профспілки також. Що ви дали відповідь? Там двірники. Двірники, ви сказали.
Дали відповідь.
Ну, є відеозапис. Є відеозапис вашого кожного слова. Тут підтвердять підприємці, які підходили до вас лічно. Двірники там знищують майно. Я говорю, це майно приватних підприємців, яких тут контейнера. Ви їх не пропустили.
І профспілкове там було.
Скажіть, будь ласка, чому приватних підприємців ви не допустили до їхнього майна? На основі чого? Ви, вам Мандрик показав документи, що ці споруди належать йому?
Это, это ми.
Дайте відповідь, на
Які вони ламали.
Дай.
основі чого ви прийняли таке рішення? Чому не пропустили приватних підприємців? Вони хотіли пройти до свого майна, а також до профспілкового намету.
Валь, ну, хай відповість.
Будь ласка, дайте відповідь.
Це ви за той момент уже, коли за, со, со сторони, со сторони.
З самого початку давайте відповідь. Оця заява.
Валь, ну хай відповість.
Заява.
А давайте за заяву, давайте, за заяву.
Ви знали про неї? Керівництво вам докладало?
Давайте за заяву. Там, там було багато заяв поступало Управління, Дарницьке управління поліції.
Та ні, дивіться, заява від дев'ятого числа.
Яким, яким чином вона до нас потрапила? Давайте, там є, там є відмітка.
Зареєстрували її через, є вхідний номер через канцелярію.
Є вхідний номер.
Да.
Тобто її зареєстрували.
Звичайно. Вам керівництво що, не доповідало?
Доповідала всю, всю, всю кореспонденцію особисто я розписую.
Так ви знали про цю заяву чи ні? Вона зареєстрована.
Ну, я, я ж не бачу, що в ній вказано. Якщо вона зареєстрована,
Я вам прочитала.
Прочитала только что.
якщо, якщо,
Я вам тільки що.
Валь, тільки давай без е, нормально.
якщо, якщо є на ній вхідний номер, звісно так.
Ну уж прочитала, я даже не знаю, що
Да.
Звісно так.
заява.
Є вхідний номер.
І звісно знав.
Еще один факт бездіяльності.
Чому ви не, не прийняли міри?
Ну, ось це факт бездіяльності. Знав, але не прийняв міри.
Міри чому не були прийняті?
Не відреагував.
Еще один факт бездіяльності. Сразу
Ми запустили, потім підприємці отгородили,
Так. Що це не основа для перевірки, не основа для відсторонення.
Так, давай, давайте сразу я скажу.
Читала заяву.
а потім
Рынок,
Тихо!
сказали, що ми
рынок, рынок,
Тихо!
На барикади винуват.
рынок, радиорынок Харьковский не находится под нашей охраной. Я тогда разговаривал с вами, с представителями предпринимателей.
Така охрана і не надо. Ви виконуєте свої обов'язки згідно закону України про поліцію.
Виконуйте свої обов'язки в межах ваших повноважень.
Нам охорона не потрібна.
Правильно, нами, нами были, были приближены к рынку.
Ви виконуєте свої обов'язки.
Месяц, полтора месяца находился наряд Дарницкого управления, постоянно дежурил там каждую ночь.
И что он сделал, чтобы не
Он нас и спас.
Тихо!
допустить э, нарушений?
И в это время не было допущено ничего.
Дивіться, для організації можливо...
Потом было, потом, я так понимаю, туда зашла охранная фирма, нанятая ТОВ «Козак», которая осуществляла охрану имущественного комплекса,
Тихо.
Скорпион, да.
который принадлежит им. Потому мы после этого мы наряд оттуда наш убрали, потому что там есть охрана. Я так понимаю, вели переговоры, мой зам вел переговоры, сказали, что да, там рынок охраняется. Я предлагал также предпринимателям, я с вами разговаривал. Говорю, если вас не устраивает, давайте вы из числа своих наладьте дежурство. Это ваше имущество, как бы.
Так мы потому и были.
Подождите, а полиция что будет делать?
Тихо, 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 тихо.
Правильно? Это ж ваше имущество.
Подождіть, чекайте, чекайте, одну хвилинку.
Это капец.
Для організації можливого злочину були найняті та проплачені невідомі люди в кількості двохсот тітушок. Додатково повідомляємо, що ка пе «Благоустрій» не отримало приписів на демонтаж чи перенесення торговельних павільйонів.
Віта, Віт. Короче, вона закінчує.
Я просила, просимо прийняти міри в межах ваших повноважень для попередження
Давай, подамо, підходимо до нього, кажемо, кожен пиши заяву і уходимо. Все.
Одна машинка,
злочину, що готується.
Да, да.
это понятно.
І тихо, які міри ви прийняли по цій моїй заяві? Я вас конкретно питаю, які міри були вами прийняті?
Валя, без.
Скажіть, будь ласка.
Приближенные наряды туда были.
Коли?
Все, Віт, давай закон, зак- закінчимо.
Он нас и спас, этот наряд, походу.
Нет.
Ми все, ми, с- ми
Да три дня вы
Так, будь
своє
сказали, три дня там был.
ласка.
сказали. Все.
Ви знаєте,
еще один факт установлен бездіяльності Чернишева. Сколько можно фактов установить уже?
Да, есть.
Миша, дай сказать человеку.
в Україні основним законом є Конституція. Так?
Е, Конституція не дотримується. Те, що ми зараз бачимо, це, ну, просто це навіть цирком не має, не може е, називатися, тому що в країні війна.
Так.
Є така пісня, коли війна вривається у двері, не захищать слова і печатки на папері. І це всі відчули на своєму, на, ну, на своїй шкурі, вже так можна сказати.
Так.
Е, Пан Чернишев дійсно був поранений, про нього добре відзивалися правосеки артемовські. Але ж від цього він не став більше розбиратися в проблематиці Дарницького району. Якщо ви такі патріоти, пан, боже, Нечитайло, пан Чернишев, забирайте своїх решту, йдіть працювати в Бахмут, ідіть працювати там, де ви є для своєї громади моральними авторитетами.
Не читаю.
Ми будемо займатися з тими людьми, які ефективно працюють, які є киянами, які можуть дійсно встановити певні факти, не допустити правопорушення. Бо зараз поліцію ми надіємося на вас, а наші надії просто не підтверджуються, розумієте? Ну от уявіть, ви надали на охоронцю там якусь охороняти будинок, у вас убили там родину, ви лишилися живі, і тоді вам цього охоронця знову пропонують, найміть його для того, щоб він знову охороняв вашу родину. Ви наймете такого охоронця? Ви для нас охорона, розумієте? Я не можу вам довіряти, тому що результатом ваших дій є війна. Результатом ваших дій є смерть, результатом вашого недбальства є е, зараз окупація. Скільки працівників органів внутрішніх справ перейшли на, е, цю, на, на сторону Л Н Р, Д Н Р? Ви їх всіх особисто знаєте. Ви можете, ви потрібні там. Ви розповідаєте, скільки ви де працювали. Так, хлопці, ви молодці, тільки ваше місце там, а не тут. Ми будемо вам допомагати, коли ви будете працювати в сірій зоні, коли ви будете працювати в Краматорську.
Сто процентов.
Так.
Будь ласка, ідіть, робіть. Для чого ви робите оці бунти? Для чого? Ну от яка ваша мотивація? Яка? Ви ще хочете далі?
Забудовника вибачаю.
Давайте ми будемо... Що в результаті?
Заробити.
В результаті, каже пан Чернишев, постраждало два працівника поліції. Ну, чудово! Постраждали одні дарничани, постраждали інші дарничани. Хто від цього виграв? Поясніть. Замість того, щоб прийти вночі, переписати всіх, поки в них ще договори не були укладені. Ви все чудово знаєте, як це робилося на Донбасі. Тут ви продовжуєте, включаєте дурку і починаєте розповідати, як ви все робили.
Давайте без образ, будь ласка.
Ну, це, це наша м, думка така.
Ну так а як інакше, поясніть. Ми, мій чоловік на фронті знаходиться, я не сплю під обстрілами, я приходжу до хлопців, щоб вони мені знов допомогли, щоб мені купили на приціл ночний, які купили ці е, волонтери, доставили на позиції, щоб вони купили туди е, акумулятори і зарядний пристрій, а мені показують мандрика, показують на руїнах, на розвалинах, там, де мені допомагали, давали е, шпалери і тому подібне, розворочені місця. І це наша громада.
І мандрик ходить, жарить шашлики.
Як можна поставити, і, і вони ще використовують Збройні сили в цьому. Ну чия це робота? Моя робота, це Ігоря Громова робота. Ну це ваша робота, ви не справляєтесь. Ви хочете, щоб сюди прийшли тисячі киян, щоб виносили на руках, да? Я не довіряю вам особисто, я не довіряю вам особисто.
Так само, як і я.
Я вам влітку говорила, що ви будете для мене авторитетом і героєм, коли ви будете там.
І ви сказали, подивитесь півроку і все буде хорошо, да.
Не обов'язково сидіть в окопі. Ви сказали, що буде півроку хорошо. Зараз півроку жінки з поламаними ногами, з поламаними руками, розтрощено майно, підприємці вже не можуть допомагати армії. Що ми надбали з вами, з таким керівництвом? Звільняйтеся, будь ласка, у вас є ось заява, пишіть заяву, щоб ми вас далі е, тут, я, я вже не знаю, ви нас примушуєте просто з вами боротися.
Пишіть заяву, пан Черниш. Щоб ми не витрачали час просто ні ваш, ні наш.
Для чого?
Так, там є.
Поясніть, для чого? Чого ви тримаєтесь за цю посаду?
Да посады тримають.
Віднеси ти. Віта вже відносила, віднось ти.
Ну так ідіть, будь ласка, звідси.
Есть процедура.
Будь ласка, пишіть заяву, ми просимо вас.
Пішли. Давайте напишіть заяву на звільнення. Пишіть. Пишіть, давайте, поможіть.
Просять вже вас декілька людей. Ну давайте, якщо це наша особиста думка, ми просимо.
Хлопці, поможіть. Да, пишіть заяву на звільнення.
Якщо це наша громадська думка, вам, вам громада не довіряє.
Ми не хочемо, щоб ви працювали в поліції Дарницького району. Я живу в цьому районі.
У нас... Я
Я вас,
Я боюся.
теж живу. Я живу на Ревуцького вісім.
Зараз пишіть заяву.
я вас почув.
Пишіть заяву. Пишіть заяву.
Будь ласка, пан Чернишев, вам,
Ви не будете працювати.
Одна машина, одна машина, це ваше рішення проблеми.
Тисячі людей. Тисячі людей прийде під райвідділок і вас винесе.
А офізичити,
вам громада,
Зараз можете самі написати.
офізичити нас, підприємців, ну не офізичити тітушек, я, у мене взагалі слов нема.
вам громада не довіряє, будь ласка.
Пишіть заяву, ми не довіряємо вам.
Пишіть заяву і йдіть у відставку.
Я особисто зверталася до вас раді цих людей, щоб не було побиття, щоб не були поламані руки, ноги. Ви знаєте, що
Все, будь ласка, вам все сказали. Будь ласка, пишіть заяву на звільнення.
пишіть заяву.
Дякую.
Заяву пишіть на звільнення.